Біблія, книга Вихід, глава 5. Утиск ізраїльського народу збільшується. А потім прийшли Мойсей і Аарон та й сказали до фараона: «Так сказав Господь Бог Ізраїлів: відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав: хто Господь, що послухаюсь слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог євреїв стрівся з нами, нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господові, Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. І сказав до них цар Єгипту: чому ви, Мойсей та Аароне, відкриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл. І сказав фараон: та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: не давайте більше народові соломи, щоб робили цеглу, як учора й позавчора. Нехай йдуть самі та збирають собі солому. А призначене число цегли, що вони робили вчора й позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони не роби, тому кричать: ходім, принесемо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. І вийшли погоничі народу, і писарі його, та й сказали до того народу, говорячи: так сказав фараон: я не буду давати вам соломи. Самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошився народ той всій єгипетській землі, щоб збирати стерню та солому. А погоничі наставали, говорячи: скінчіть нашу щоденну працю в час так, як коли б була солома. І були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи: чому ви не скінчили свого приділу для виробу цегли і вчора, і сьогодні, як було дотепер? І прибули писарі Ізраїлеві синів, та й кричали до фараона, говорячи: для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу кажуть нам робіть, і ось раби твої биті, і грішиш ти перед народом своїм. А він відказав: не роби ви, не роби, тому ви говорите: ходім, принесемо жертву Господові. А тепер ідіть, працюйте, а соломи не дадуть вам, але призначене число цегли ви дасте. І бачили Ізраїлеві писарі себе в біді, коли говорено: не зменшуйте з цегли вашої щоденної, а в його часі. І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли насупроти них, як вони виходили від фараона. Та й сказали до них: нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча й в їхню руку повбивати вас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого.